Привіт! Просто зараз триває черговий збір мого каналу спільно з каналом «Цікава наука» на потреби Збройних сил України. Лише цього разу його особливість в тому, що це вперше ми збираємо на підрозділ, в якому зараз безпосередньо служить Віталій Шевчук, автор YouTube-каналу «Цікава наука». Я впевнений, що багато з вас знають про цей YouTube-канал з якісними адаптаціями англомовних науково-популярних відео. Зараз Віталій проходить службу у роті ударних дронів 110-ї бригади ТРО. Їхні потреби актуальні ви зараз бачите на екрані. Саме на це все ми збираємо. Збір дещо загальмував, тому я оголошую розіграш на підтримку цього збору. Тут у мене як новинки науково-популярного книжкового ринку, так і ті книжки, які лишилися в мене з попередніх розіграшів у тому випадку, якщо так і не вдалося зв'язатися з переможцями. Щоб взяти участь, треба зробити донат на суму 200 гривень або більше. На монобанку вказано в описі або просканувати QR-код на екрані. На кожну книгу буде окремий переможець. Якщо донатите не з монобанку, то вказуйте контактні дані в описі до платежу. Отож, що у нас тут? Ну, по-перше, це новинка видавництва «Бородатий тамарин», «Динозаври» Майкла Бентона. В Україні багато книжок про динозаври, але більшість з них написані або лише для дітей, або і для дітей, і типу трішки для дорослих. Це книга для дорослих. Звісно, діти можуть пробувати її читати, але написана вона для дорослих. Це важливо розуміти. Також «Бородатий тамарин», книга Макса Кідрука «Теорії неймовірності». Це 70 історій про все, що оточує нас навкруги, які раніше виходили у вигляді радіоефірів на українському радіо. Що далі? Що далі? «Жага космосу», Роберт Зубрін, колишній аероінженер НАСА, апологет колонізації Марсу і все таке, з підписом автора ця книга, яка називається «Жага космосу», якщо я не сказав. Так, підпис автора тут є. Також лишилася в мене одна колонія Макса Кідрука, теж з підписом автора. Так, з підписом автора. Її теж я розіграю серед вас. Далі. «Теорії змов» Макса Яковлєва, прекрасна книга про конспірологічне мислення. Повний кінець Кейті Мак. Це про те, як все в цьому світі закінчиться. Культурна експансія видавництва «Твоя підпільна гуманітарка» про культурну експансію. Якщо ще не читали, дуже раджу, це must read для кожного українця. І також у мене залишилася певна кількість, 5 книжок Ольги Малюти з підписами авторки, плідна праця про ембріологію, штучне запліднення, взагалі процес розмноження людський і як у нас там все це влаштовано. Теж був розіграш, не всі переможці зв'язалися, от ці книжки залишилися, тепер готовий розіграти їх серед вас. Щиро вдячний усім, хто долучається до зборів і долучиться до цього розіграшу. Це зараз дуже важливо, тому не проходьте повз. Ось тут можете подивитися моє останнє відео, і до нових зустрічей і нових зборів.